Доброго ранку, доброго дня, мирного неба бажаю щодня. Ласкаво прошу в країну чарівну, до королеви, її величність казка. Збирайтеся мерщій, будь ласка. Казка Олени Кукуєвицької «Гарбузове королівство». Якось маленькій мишці довелося утікати від кота з усіх своїх лапок. Кіт наближався все ближче і ближче. Ще трішки, і мишка опиниться в нього в зубах. На щастя, мишки вдалося забігти на город, і вона побачила там величезний гарбуз. А у гарбузі маленький отвір. Мабуть, нещодавно якесь мишеня тут обідало та прогризло дірку в гарбузі. За що йому й дякую, подумала мишка та стрибнула просто всередину гарбузика. Може, тут мене кіт і не побачить? Агов, ти хто? Запитав хтось у мишки. Мишка вирішила, що маленьке мишенятко, яке прогризло дірочку, не втекло, а досі й тут. Вона озирнулася, але нікого навкруги не побачила. Я мишка, ховаюся від кота. А ти хто? Запитала мишка. Не ти, а ви, почулося у відповідь. Ми насіннячне військо, охороняємо гарбузове королівство від ворогів. Мишка зрозуміла, що до неї говорять білі гарбузові насіннячка. Мишко, ти потрапила не у звичайний, а у чарівний гарбуз. Цей гарбуз – наше королівство. Ми насіннячка гарбузята, є мешканцями цього королівства, а дехто з нас солдати. А ти, Мишко, будеш нашою королевою. Королевою? Здивувалася мишка. Я ніколи ще не була королевою. А що треба робити? Треба танцювати на балу, відповіли білі маленькі насіннячка. Тут, в гарбузовому королівстві, невідомо звідки залунала музика, засяяли вогники, і насіння гарбузята закружляли мишку у веселому таночку. Ніколи в житті мишки не було так радісно і весело. Вона навіть про кота забула. А кіт тим часом походив городом, пошукав мишку, але не знайшов, тому пішов геть. Коли бал було завершено, мишка сказала гарбузятам: «Дякую вам за прихисток, за бал та можливість побути королевою. А тепер мені час бігти». Чому? Хіба тобі погано з нами, наша королево? Засмутилися насіннячка гарбузята.
Дуже добре, але ми, мишки, не можемо жити в гарбузовому королівстві. Нам потрібно бігати довго та далеко і все навколо бачити, відповіла маленька мишка. Який жаль, сказали насіннячка. А ще гірше, що скоро наше гарбузове королівство зовсім зникне, і ми ніколи більше з тобою не побачимося. Чому зникне? Схвилювалася мишка. Насіннячка пояснили їй, що скоро гарбуз на городі згніє, і то буде кінець королівству. Але ви можете зробити так, щоб на цьому городі з'явилася ціла країна королівських гарбузиків, радісно проказала мишка. Якщо хочете, то я попрошу одну свою знайому бабусю, вона забере вас, насіннячка гарбузята, до себе додому, а навесні посадить у вас землю. Тоді наступної осені тут буде цілий город королівських гарбузиків. Насіннячка зраділи, почувши таку пропозицію. А вже наступної осені на городі виросло багато чарівних гарбузиків, і до кожного з них мишка навідалася, щоб станцювати святковий танок на цьому балу. А зараз пропоную вам, любі дітки, сьогодні до Дня гарбуза виготовити гарбузову родину.